Діти, добрий день! Завдання на уважність. На гілці сиділо три щуки та два карасі. Кого більше сиділо на гілці? Щук чи карасів? Так, молодці, щуки та карасі не можуть сидіти на гілці, бо вони не птахи, а риби. А риби живуть у воді. У Маринки є іграшки, але вона не знає, якою цифрою позначити їх кількість. Давайте їй допоможемо. Якою цифрою позначимо кількість слоників? Порахуємо їх. Один, два, три. Кількість слоників позначимо цифрою три. Якою цифрою позначимо кількість ляльок? Порахуємо їх. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки ляльок? П'ять. Позначимо кількість ляльок цифрою п'ять. Порахуємо пірамідки. Один, два. Скільки пірамідок? Дві. Позначимо кількість пірамідок цифрою два. А ведмедиків скільки? Порахуємо. Один. Кількість ведмедиків позначимо цифрою один. А ще у Маринки є єдиноріжки. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири. Скільки єдиноріжок? Так, чотири. Позначимо кількість єдиноріжок цифрою чотири. У Маринчиної бабусі на клумбі розцвіло безліч гарних весняних квітів. Необхідно уважно порахувати кількість квіточок і знайти відповідну цифру. Біля яких квітів ми поставимо цифру один? Так, біля одного гіацинта. Цифру два біля яких квітів ми поставимо? Так, біля тюльпанів. Їх два. А цифру три біля фіалок. Їх кількість три. Біля яких квітів поставимо цифру чотири? Так, біля нарцисів. Їх чотири. І цифру п'ять поставимо біля яких квітів? Правильно, біля крокусів. Їх кількість п'ять. Подивіться на картинку і скажіть, скільки квіточок ми поставимо у рожеву вазу? Так, три. А скільки у блакитну? Дві. Яке число вказує на кількість квітів у червоній вазі?
Так, п'ять. А у жовтій? Чотири. Скільки квітів ми поставимо у білу вазу? Правильно, одну квітку. І останнє завдання. Знайдіть домівки. Високим тваринам високий будинок, а низьким тваринам низький. У високому будинку житимуть слон та жирафа, у низькому кошеня та цуценя. Молодці, діти! Діти, сьогодні ми з вами допомогли пригадати дівчинці Маринці, як співвідносити число із цифрою, та повторили просторове відношення високий, низький. До побачення!